Доброго дня. Хотів, як сказати, зацепити тему, яка зараз довкола 129-ї бригади. Я сам є бійцем 129-ї бригади. Для початку хотів звернутися до командирів, які марно витрачають людське життя. Ні за що, через свою некомпетентність, ну, люди просто лягають. Коли рік ми могли чимось займатися і нас могли обучати, ми самі в командирів просили: обучіть нас, ну, а вони займалися копанням. Звертаюся до вас, командири, схаменіться, тому що час розплати він прийде незабаром. Тепер звертаюся до людей. Звертаюся до людей, не стійте осторонь, розповсюджуйте інформацію про 129-ту, тому що хлопці дійсно в полоні своїх командирів, які не випускають їх оттудова, які некомпетентно ними керують. Розповсюджуйте інформацію, нехай влада побачить це все і прийме міри.